Гімназія номер 2 відчинила двері для всіх охочих. Цілий тиждень батьки та майбутні учні будуть знайомитися з гімназією. Від навчання до дозвілля. Для майбутніх гімназистів це знайомство з умовами, в яких вони навчатимуться. Для їхніх батьків і привід згадати свої шкільні роки і визначитись майбутнім своєї дитини.
Ми зразу з вами підемо по території.
Екскурсія по навчальному закладу розпочалась з музею та бібліотеки. Патріотичне виховання дитини тут займає не останнє місце. Без знання історії неможливо майбутнє, запевняють вчителі. Правознавство та законодавство – ось ще один акцент у навчанні, який роблять в гімназії. Інтерактивні та мультимедійні дошки в кабінетах допомагають краще засвоювати матеріал. Зацікавив гостей і природознавчий кабінет, оснащений по-сучасному. Вивчати фізику та хімію в ньому – одне задоволення.
Но коли ми розкручуємо, як ви бачите, починає текти вода. Тільки я закручую, зразу вода, дивіться, припиняє свій рух, тому що це вони знають дія атмосферного тиску.
Навчання іноземній мові в будь-якій школі обов'язкове. У гімназії номер 2 виховують справжніх поліглотів. Тут можна вивчати декілька іноземних мов одночасно.
Наш литературный клуб любителей французского языка приветствует вас.
Les élèves de notre club s'intéressent beaucoup à la poésie française.
Ученики нашего клуба очень увлекаются французской поэзией.
Et nous vous présentons la poésie de Paul Verlaine et notre traduction littéraire.
Учні гімназії можуть похвалитися як успіхами у вивченні традиційних шкільних предметів, так і талантами у різних видах творчості. Саме викладачам дістається непроста справа – навчати та заохочувати дітей до навчання. Гімназія – одна з небагатьох, де працює 8 заслужених вчителів України.
Мы изыскиваем самые новые, самые удачные методики преподавания, и литературу, и источники, все возможности, которые существуют для этого, чтобы нашим детям было интересно. Мы мотивируем их, вдохновляем и надеемся на положительный результат.
Освічена та гармонійно розвинена людина – ось яка мета стоїть перед викладачами та батьками, впевнений директор гімназії номер 2 Сергій Вегерчук.
Ми хочемо сьогодні продемонструвати, які знання, яке виховання дає педагогічний колектив гімназії номер 2. Через те ми ділимося з нашими майбутніми учнями, майбутніми нашими батьками, всіми досягненнями, які має гімназія номер 2 не лише перед містом, а й перед нашою Україною.
Успіхи випускників гімназії – це численні перемоги в олімпіадах всіх рівнів, перші місця за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. І, як показує час, гімназія виховує справжню інтелектуальну еліту України.